Основна енергія та порада водоліям на липень. Я це хочу, я це отримую. Знаєте, ось така ось у вас буде основна енергія на місяць. Все, що ви захотіли, ви зможете їх реалізувати. Навіть якщо це пов'язано не з вами, а з іншими людьми, знайте, що якщо ви це захотіли, у вас це все буде. Ви будете такими харизматичними, так знаєте, просто яскраві. Навіть якщо ви одягнетеся там в звичайний одяг, повірте, вас замітять за кілометр. Також це по королю жезлів, це може бути проявлення якоїсь людини, наприклад, військового по, по жезлам. Це також у мене дуже часто проігрується, що саме знайомство з військовими або просто буде фігурувати така фігура а, чоловіка. Яка вам порада? Не закриваємося собі. Оці всі ресурси, які внутрішні, ваша сила, яка там дуже довго сиділа в темряві, настав час її вивільнити в реальне життя і зробити все те, чого ви так дуже довго хотіли та бажали. Розвивайте свої можливості, свої ресурси, збільшуйте їх.